Зачем я стучу? Слушай, я тебя предупредила. Да? Когда? Мама, это мы. Мама, это Кто это?
Доброго дня, шановні гості! Січові козаки вітають вас на острові Хортиця, на Запорізькій Січі. І на вашу честь зараз буде постріл з козацької гармати. Маленьким діточкам затуляйте вуха, будь ласка. Увага!
Молодой человек, у вас сзади. Я прошу прощения, но вы чуть не сгорели.
Ну як, сподобалось?
Слава Україні! Ну а зараз зустрічаємо козаків.
Там полетел какой-то круг, да?
Козаки, до кола! З нами Бог! Є буде! Добре, сходьте з коней. Взагалі, січові козаки використовували дуже багато різноманітної зброї, як холодної, так і вогнепальної.
На сторону. Стой.
До вогнепальної відносились гаківниця, ось ця гармата, яку ви тільки що почули, піштолі, рушниці, до холодної це списи, сокири, ножі, кінжали, ну і, звичайно, шаблі. І почнемо ми нашу розповідь з шаблюки. Тому що для козака шабля це була не тільки зброя, це був сакральний символ. Вони називали її шаблючка-сестриця або матуся рідненька. З шаблею козак ніколи не розставався. Зараз ви бачите турецьку шаблю. Це Османська імперія. Така шабля дуже легка, швидка і небезпечна у пішому бою. І зараз наші джури, це козацькі учні, покажуть, як вони вміють володіти шаблею, чому вони навчились. Добре. Молодці. Ну а зараз козак Крига покаже, як він вміє володіти шаблею. Зараз він буде робити оберти навколо себе, таким чином він захищається з будь-якої сторони. І одразу може атакувати. Раз.
Мене
Також серед козаків були дворукі козаки, котрі володіли двома шаблями одночасно. Це захист. Так козаки відбивали стріли. Ну а це напад. Перевага двох шабель, двічі більше ударів наноситься.
Ще одна шабля, яку використовували козаки, це ось така європейська довга шабля. Такими шаблями користувалися вершники, сидячи на коні. Такою шаблею, навіть якщо ворог ухиляється, припадає до землі, з коня його легко можна дістати. Також на цій шаблі є утяжеління на кінці, яке має назву ялмань. Вона була зроблена для того, щоб найпотужніший удар у цієї шаблі був на кінцівці. Ялмань заточували також і з цієї сторони. Це робилося для того, якщо вриваєшся на коні в натовп ворогів на великій швидкості, рубанув одного, поруч стоїть інший, можна не встигнути вдарити зверху, тому що кінь швидко рухається. В такому разі били ялмані ось такими ударами. Вниз, назад, вниз, назад, вниз, назад. Тобто наносячи удар не тільки зверху донизу, але також при замасі можна було вдарити ворога. Зараз я покажу, як козаки тренувалися рубати з коня. Я буду рубати ось цю лозу, начебто ворожі голови.
Рубать, рубать. Вот эти вот две. Сейчас пока. Води.
Ну а зараз козаки покажуть невеличкий тренувальний бій. Як вони розважались та тренувались на січі. Ну що, брати, готові?
Готові! Готові!
Ну починайте.
Дай, дай, дай,
Давай, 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 давай. Давай! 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 Молодці! Молодці! Бо якщо не зупиниш, порубаєте до нас.
Але володіння шаблею заключалось не тільки в тому, щоб потужно і сильно бити. Іноді шаблю треба було вчасно зупинити. Як казали старі козаки, шаблю треба тримати в руці, як пташку. Якщо її сильно схопив, задушиш, якщо слабо, вона полетить. Ця шабля дійсно дуже гостра, вона рубає це гілля, бачите, дуже легко. Зараз я розрубаю огірок на руці нашого козака. Якщо я вчасно не зупиню шаблю, протягну трошки далі, можу відрубати йому пальці. Ну а зараз, якщо є сміливий чоловік, виходь сюди. Я зроблю те ж саме. Ще з огірком. Ого, аж троє одразу. Треба один. Як тебе звати, друже?
Сам иди, дед.
Як?
Тебя пускай.
Вітя, о, тьоска.
На козачий.
Тримай огірок. Ти правша чи лівша? Давай ліву, не так шкода. Чуєш, Вітя, ти пробач, якщо щось не так. Навіть не шелохнувся, молодець. Давай, вставай, зараз будемо рубати. То так, перевірили трошки. А, да? Ну да. Януш, поглянь, сухий? Ну добре. О, огірок тепер закуп піде.
Пойди как.
Зараз ми покажемо деякі хитрощі, які використовували козаки під час бою на коні. І розкаже вам козак Крига.
Ну, всі знають, що це сідло, так? Оце є стрем'я, яке поєднується разом із сідлом отаким ременцем, який називається кутище, за допомогою якого я дуже швидко можу сховатися за конем під час бою. Дивіться. Це дуже зручно. А зараз покажу на голову.
Зараз він буде робити це на галопі. І якщо погано сховається, ми влучимо йому в макитру.
Та краще по дупі йому. Наливай. Називай.
Тут стрілять, він должен заховатися за коня. Дивися, дивися, що робиться. Ой-ой-ой. Дивись, що робиться.
А где он?
Він буде їхати галопом на скорості.
Клас. О, молодец.
Да?
Ще одна зброя, яку використовували козаки, це списи. Взагалі списи були різної довжини, були ось такі довгі, короткі для ближнього бою і зовсім короткі, щоб кидати. Ось такі довгі списи козаки використовували при обороні, якщо атакувала ворожа кіннота. На кінцівці кожного списа є ось такий залізний гістряк. Він зроблений для того, щоб зручно було встромляти спис у землю, підпирати ногою, вишикуватись у ряди і направляти списи в сторону ворога. Списи до бою! Зараз ви бачите тільки 4 козака. Якщо в ряд поставити сотню, по другий ряд ще одну сотню, то пройти таку загорожу неможливо. Перші ряди, які йдуть у напад, одразу лягали. А зараз зверніть увагу на козака Палія. Він використовує бойову косу. Якщо ворожий вершник зупиняв коня перед списами, починали працювати косарі. Вони різали ворожим коням передні ноги, сухожилля. Після чого кінь падав, вершник падав і вже на землі його добивали. У ближньому бою козаки використовували ось такі короткі списи. Такий спис загострювався також з обох кінців, щоб наносити удари як попереду, так і позаду себе. Ця кінцівка загострювалась як ніж. Можна було не тільки колоти, а також різати навколо себе, захищатись. Ну і як використовували такі списи, зараз козаки покажуть.